Смертельна битва. Захисники імперії. Американський мультсеріал, створений за мотивами популярної серії відеоігор 90-х Mortal Kombat. Транслювався з вересня по грудень 1996 року. Налічує всього один сезон з 13 серій. Розповідає він нам про групу воїнів, яких очолив Рейден для захисту земного світу від загарбників, які проникають через портали з інших вимірів. До захисників Всесвіту увійшли добре знайомі всім персонажі гри: Лю Кен, Соня Блейд, Страйкер, Джекс, Кітана, Саб-Зіро та Нічний Вовк. Головним ж лиходієм слугує Шао Кан, який мріє захопити земне царство за допомогою бійців, набраних з інших світів. Серіал був призначений для молодшої аудиторії, транслювався як ранкове шоу, тому не містить кривавих сцен та має мінімум жорстокості. Можливо, саме через це він не отримав належної уваги серед дорослих прихильників, ну і, звісно, не отримав логічного продовження. А от дорослим я дуже рекомендую сучасну серію повнометражних мультфільмів «Смертельна битва легенди». Вона налічує 4 випуски, які виходили з 2020 по 2024 роки. Ось тут вас чекають справжні поєдинки, кров та жорстокість. Будьте уважні, це не для дітей. А ви тільки подивіться, як у мульт перенесли удари з гри. Найбільше раджу подивитись серії «Помста Скорпіона» та «Битва світів», які без проблем можна знайти в українській озвучці.